Знову ця задачка із дискримінантом. Я постійно на ній лажаю. Супергерой-дискримінант в дорозі. Ну що ж, зараз я розповім, а ти запам'ятовуй. Квадратне рівняння, яке потребує розв'язку. Для початку визнач, хто такі ось ці А, Б та С. Чому? Тому що А – це той, хто стоїть перед оцим х в квадраті, в тебе нікого немає, тому це 1. По-друге, 4х – це от оце 4 перед х, це є наше b. Ну і третій елемент – це С, так як по алфавіту А, Б, С. Далі. Формула d дорівнює b квадрат мінус 4ac. Записали, запам'ятали, вивчили і завчили. Що ми робимо? Підставляємо наші значення оцих А, Б, С, ми просто підставляємо формулу. От і все. І рахуємо. Тепер, коли у нас відомий дискримінант, який дорівнює 4, ми маємо його підставити і знайти значення х. В нас в нашому випадку є х1 та х2. Х1 ось така формула. Мінус b плюс корінь з d поділити на 2а. Що ми знаємо, що d дискримінант має бути більшим нуля. Тому те все саме підставляємо і знову ж таки рахуємо. Х2 все те саме, але мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. Тобто міняється знак. Ну, я думаю, як рахувати х1 ви знаєте. Ось вам детальний розв'язок, як знайти х1, ну і так само ми шукаємо х2. В результаті отримаємо що? Мінус 1, мінус 3. От і весь розв'язок. І я думаю, що супергерой-дискримінант завжди буде поруч.